Вітаю всіх! Сьогодні у нас на обзорі імпортні конденсатори з резисторами. Конденсатори йдуть прийомні, так як містять в своєму сплаві платину та паладій. Резистори також прийомні, так як містять також золото та платину в своєму сплаві. Ну і, звичайно, срібло. Я не знаю, звідки ця спайка цих деталей. Попала вона мені случайно, можна сказати, випадково. І тут оказалося, що по маркіровках це одні з самих дорогих імпортних конденсаторів та резисторів. Підкажіть, друзі, в якій апаратурі знаходяться такі радіодеталі. Буду дуже вдячний. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх та підписуватись на канал. Всім пока.